Хто шукав щось район п'яти тисяч, дивіться, є Сандерка. Сандерка, Сандерка, Laureate. Такий цікавий колір капучино. З Німеччини аукціон один і чотири ем пі ай. Це кого знак, скажіть? Знак яких? Масонів, да, яких-небудь? Чи кого? <laughs> А, так, що в нас? Ну, Laureate, ну, комплектація яка? Мікроліфт сидіння, слава Богу, є. У нас два електросклопідйомника. У Б С, ну, регулювання дзеркал. Тут такі нюансики є трошки на чохлі. Е, пробіг у нас е, такі пульти цікаві. Є регулювання керма, сто дев'яносто тисяч у нас. Економічний Сандерік. А, що у нас чотири аербега, да? Да, чотири подушки аербег. Так, в загальному ніби комплектна запаска є. Знизу там, бачите, знизу адекватна, жива, не ржава. Багажнику домкрата немає. Ну, народ, домкрат. Домкрат хтось вже скомуніздив. Ну, це перевізники, можливо, не ми точно. Е, давайте так, більш е, детально. дві тисячі восьмого року, ціна його п'ять тисяч сто. Він один чотири ем пі ай. Лобове навіть оригінальне, щоб ви розуміли. Пару сколів, пару подряпин, не полірована, навіть не хімчистила. Попилисосили, тільки помили і ото продаємо. Хочемо зразу касюри врубати. Дві штуки баксів хочемо заробити на ній, якщо що. Ну, бо там ж всі думають, що три, але ні, дві заробляємо тільки. Ну, три штуки нереально на такій тачці заробити. А що цікавого? ГРМ на сто сорок одній тисячі, тобто ще, ще одну заміну масла можна черканути на тому ГРМі. А, сто шістдесят тут на якісь відміточки є, там ще сервісна є, така досить розгорнута історія. Під капотом мотор помили, бо підсирала клапана, щоб не було нічого видно, коротше. <laughs> Не. Такий огляд подобається чи ні? <laughs> До речі, ну, Сандерик нічого, друзі. Можна все обслужити, якщо хочете, поставимо газ. Ціна, ціна нормальна, п'ять сто для нього, для лауреата. Е, резина, резина така собі. Це літо доїздити нею і в утилізацію. По фарбі, по фарбі, по фарбі. Давайте зараз я в своїй прелісті візьму прилад по лакофарбовому. Боже, яка камера грязна, ви ж нічого не бачите, да? То говорив, говорив, а камера така брудна, що я думаю, навіть пику мою слабо видно. Так, ну давайте протру. О, бачите, мене ліпше, да? Так, де в нас прилад по ел ка пе?
Давайте з приладом зараз пропікаємо. Що ж там в ній фарбовано? Восьмий рік. Але такий ніби непоганий сандерік, ніби на вигляд. Головне, що знизу не, не ржавий, не, не задовбаний. Правда, з фарою є нюанс, друзі. Ну, фару, напевно, ліпше би було б замінити, бо вона потіє і на ній якась херня така є. Є два варіанти. Поліровка і перегерметизація. Десь тисяча гривень, або купити просто на розбірці. Зараз ще як буде не фарбований, то всі адепти некрашеного світу видихнуть з полегшенням і будуть танцювати на столі, святкувати. О, в Степана хоч одна некрашена машина. Сука, крашена. Але косметично. Не бачу шпаклівки. От вам і аукціончик. Ну нічого. Поки що мене радує, що тут нема шпакла. Але двісті має. Ця дверка теж має двісті. Тут вже ні. Ага, по оцю штучку красили. По цей перехід. Напил зробили, але для чого? З кольору. Та не випадає з кольору. Цікаво. Певно, врізали крило. Четвертину, мабуть, чикнули. Ні, ніфіга не чикнули. Знову. Можете, коротше, <laughs> танцювати, хто хоче. Тут вже не фарбовано. Ну і надію, що переднє крило теж. Друзі, п'ять сто, Рівне, Млинівська три А. Можете приїхати, мацнути і забрати. <laughs> Кому цікаво. Ну, ніби годний апарат. Не без нюансів. Для тих, хто там шукає нову, з салона. А я там бачив за три тисячі таку саму. Будь ласочка, все нормально. Можна купити за три, за дві і навіть за п'ятсот доларів. Нічого немає проти. У нас вона коштує п'ятсот. Живенька. Ну, в принципі, можете приїхати, тут багато чого є живенького. І навіть на перепродаж може щось бути. Ніби нормальний сандерик. В хворих місцях, дивіться. Порядок, порядок. В хворих місцях порядок, в порогах порядок. В проємах порядок. Ну да, трошки така вона, не сказати, щоб сильно чиста, бачите, може, можна почистити, повимивати. Але так ніби годна. Кинути прокладочку клапаної кришки, відрегулювати клапана.
Коврики нормальні. Оце якийсь дішман базар стоїть. Якийсь расінг їздив на ньому, коротше, в Німеччині. <laughs> От такий сандерік. Е, експлуатація дев'ятий рік. Laureate, чотири подушки, А Б С, регулювання, е, мікроліфт сидіння, регулювання керма по висоті по виліту, магнітолка з флешечкою. Та фіг там ще оригінальний блаупункт, але буде грати нормально. Цікаво. Пишіть, дзвоніть, міняємося, торгуємося, не торгуємося. п'ять сто. Ну, щось може там соточку на дорогу на косячки скинемо. Всім добра.